Усім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішній відеоогляд на червону колекцію від Зари під назвою Red Temptetion, що в перекладі означає червона спокуса, і складається вона з трьох чудових ароматів, якими я поділюся з вами у цьому відео. Так що, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, але не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше, та обов'язково поставте цьому відео велику вподобайку. Ну що ж, давайте розпочинати. Перше, що я хочу вас запитати, це чи працює зараз Zara в Україні і чи взагалі ви маєте доступ до їх парфумів. Я подумала, що вам може цікаво дізнатися про цю червону колекцію, яка вже складається з трьох ароматів. Декілька років тому вони випустили Red Temptetion в такому гарному флаконі. Взагалі у Зари багато парфумів, але я пам'ятаю, це був фурор, бо уся колекція тоді складалася з дуже схожих ароматів на популярні нішові парфуми, включаючи цей, який виявився дуплікатом дуже-дуже відомого Бакара Руж п'ятсот сорок. І я взагалі не фанат того аромату, бо він для мене занадто важкий, особливо протягом дня. Взагалі він мені нагадує щось дуже медицинське, а я не люблю такі елементи в парфюмерії, але я була дуже зацікавлена саме цим ароматом. Я вам хочу сказати, що я точно його полюбляю більше, ніж Бакара Руж, хоча вони дуже схожі, бо у нас тут теж на старті є шафран, він такий різкий і дуже пряний, а також присутній гіркий апельсин та коріандр. Він такий ароматний, і тут теж є відчуття, начебто ви йдете до стоматолога, але цього разу його офіс закритий, так що вам повезло, ви не будете відчувати аромат антисептика і, знаєте, якихось йодів та інших медицинських засобів. Може, на старті трішки, але потім він запудрюється, стає таким більш бакара з праліне, жасміном, дуже такою показовою амброю, яка відрізняє бакара від багатьох інших ароматів в поєднанні з мохом, який там теж дуже присутній та яскравий, і мускусом. Цей аромат не начебто ароматний, свіжий, чистий, не занадто флоральний, але тут присутній цей, я б сказала, кристалізований, а ні в коєму разі не індольний жасмін. Тому я і думаю, що цей аромат дуже популярний, бо його важко поставити в якусь певну категорію. Тут є багато різних елементів, вони усі прекрасно збалансовані, аромат шлейфить, аромат гучкий, але носибельний, з ним легко піти до праці, в більш формальну обстановку, але можна і на побачення, коли ви хочете когось здивувати, хоча Цими днями вже важко когось здивувати ароматом в стилі Бакара Руж, бо, я думаю, на цей аромат вже є багато альтернатив, тільки тому, що він такий популярний і його дуже полюбляють. Унісекс підійде і чоловікам, і жінкам. Якщо ви мене запитаєте, чи це а, найбільш аутентичний клон, наскільки клони взагалі можуть бути аутентичними, я би сказала, це, напевно, аромат, який найближче підійшов до оригінального Бакара Руж п'ятсот сорок, і я думаю, саме через це він став для Зари бестселером, бо він виконаний дуже правильно, він має гарну стійкість, і тому, напевно, настільки багато людей його почали скуповувати, бо, а вже ж, він набагато дешевше, ніж сам Бакара Руж п'ятсот сорок. Але я була дуже рада побачити, що Zara декілька років після успіху Red Temptetion випустила флагман Red Temptetion Winter, теж в такому гарному флаконі, дуже схожому на сам оригінал. Єдине, що їх відрізняє, це сам, сама кришка, бо тут вона біленька. Але й аромати дуже-дуже різні. Що в нас у цьому ароматі? Тут є теж шафран, але він ще делікатніше, і цим він мені ще більш подобається, ніж в Red Temptetion. Тут є багато солодких нот, і в Red Temptetion там ця солодкість, вона йде від праліне, це начебто шоколадна цукерка, але вона одна єдина, яку ви з'їли за цілий день, тому вона не така супер яскрава і гурманська. Тут в нас набагато більше гурманіки, вона більш важка, більш вечірня. Тут теж є жасмін, це така, знаєте, такий, така паралель до Red Temptetion, але тут я відчуваю ще менше квітковості, але тут є додавання фруктів. Це а, більш таке фруктове асорті, дуже важко виділити якийсь певний фрукт, але я точно можу виділити тут одну певну ноту, і це пачулі, яка заправляє цим балом. Я б сказала, вона тут найдомінантніша. Мені це особисто імпонує, бо я її обожнюю. Я вважаю особисто, що пачулі – це найбільш дорога по звучанню нота взагалі, яка може бути. Тут вона солодка, вечірня, дуже томна, базова, глибока, солодка. І я б сказала, це гурманський аромат точно для зимньої носки. І це зимній флагман Red Temptetion, який не дуже схожий на Бакара Руж п'ятсот сорок. Я більш думаю про мансерівський червоний тютюн або інші, знаєте, такі типові нішові аромати з домінантною нотою пачулі. Якщо ви її полюбляєте так само, як я, і ви шукаєте вечірній, гарний, такий компліментарний, шлейфовий і довгограючий аромат, я вам його дуже раджу. Але зараз йде літо, тому я була дуже рада, що Zara випустила і літню версію його, їх аромату Red Temptetion під назвою Summer, і тут в нас знову ж таки інші ноти, ніж в оригінальному Red Temptetion, а саме в нас на старті є фрукти, і це лічі з малиною. Вони тут не занадто соковиті, вони тут присутні, і ви відчуєте фруктовість вже на старті, але вона не дуже освіжаюча, вона не начебто коктейль. А, такий, знаєте, створений з не свіжих ягод, а вже заморожених. Тому їх яскравість, вона трішки а, приглушена. Тут є і такі рожеві квіти, як троянда і півонія, вони досить легкі і гарно імпонують і грають на фруктових елементах, а в базі амбра, яка була теж в оригінальному Red Temptetion, у саме першому, та нота праліне, а ще мускус. І саме через таку рожеву фруктовість і мускусність я особисто думаю про такі аромати, як Angel Nova від Mugler, або навіть Delina від Parfums de Marly, і навіть Fleur Narcotique від Ex Nihilo, коли я ношу цей аромат, який в приміщенні більш такий тихенький, його відчутно, він приємний, але ось на свіжому повітрі він грає зовсім по-іншому. Хоча, якщо порівнювати його з рештою колекції, я б сказала, що в нього не більш нішеве, а дизайнерське звучання, але все одно, я думаю, це буде дуже гарна, легка, фруктова квіткова композиція на літо, тому я буду його носити залюбки, я можу їм облитися, знаєте, нанести дуже багато і цього аромату, а, ще декілька пшиків зробити самого оригіналу Red Temptetion, щоб додати більш дорогого звучання, яке усі так полюбляють, і тільки один пшик а, зимньої версії, бо вона найгучніша, вона найдовгограюча і дуже-дуже, знаєте, така глибока, тому вона придасть округлості а, <laughs> цьому міксу з червоної спокуси від Зари. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалося і може ви щось цікаве та нове з нього дізналися для себе. Напишіть, будь ласка, чи ви знайомі з цією колекцією, чи є у вас якийсь фаворит. Може, ви собі придбаєте один з цих парфумів, я їх дуже рекомендую, бо вони досить доступні по ціні, такі бюджетні, гарно виглядають. Ці флакони, я вважаю, не гірше, ніж нішові аромати, звучать вони досить дорого, компліментарні, це щось, що ми всі вже чули, але за них можна дістати багато уваги. І ось тому я абсолютно впевнена, якщо правильно підібрати, кожен з цих парфумів може гарно пасувати саме до вашої ситуації. Ну і на цьому все. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалося і було корисним. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайку, лайкніть, напишіть комент. Якщо у вас залишилися будь-які питання, пишіть, я із задоволенням на них відповім. І якщо вас цікавить моя думка щодо інших парфумів від Zara, обов'язково пишіть внизу. І на цьому Я дякую за перегляд, гарного вам дня, слідкуйте за мною в соціальних мережах і залишайтеся здорові. Слава Україні! Па-па!